Друзі, я вас всіх вітаю. Дивіться, моя одна із сонячних вітрових вишок. До втора, трохи побільше. Все на гальмах стоїть, манюнчик працює. Бо коли я дядька відпускаю, то тоді десять кіловат енергії її просто нема куди дівати. Этот, діло таке. Я цей вітряк як робив, всі, може, пам'ятають, хто бачив, там є гідравлічні гальма, дискові гальма. Так от я його зробив, зачем той тормоз, скажімо так. Я думав, що генератора не вистачить, щоб електричним, по методу електричного замикання зупиняти вітротурбіну. Після того, як я побудував його, провіривши, я побачив, що його вистачає. Тобто генератора зупинить турбіну. І мій актуатор, гідравлічний тормоз абсолютно не нужен. Но система повністю готова. Це, мабуть, на случай урагана Катрін. По методу плюс-мінус ми актуатором управляємо старт або стоп. Ну, зараз я приєднаю, наприклад, ось, і ми підемо подивимося. Ось я зараз так швидко приєднаю, і ми підемо подивимося, як він зупиниться. От я приєднав. Біжим, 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 щоб одним кадром. І там актуатор зараз нажимає ручку. Все, буквально пару, да. Два роки, система ідеально працює. Я в шокі. Два года не пользувався, підключив, ідеально робить. Е, прикольно. Тепер, щоб запустити, треба поміняти плюс-мінус місцями. Так, в мене тут плюс з вузликом. Зараз сюди пущу червоний і подивимося, як він запуститься. Пускаю плюс на плюс, і вітряк должен через пару секунд стартувати. Зараз він на тормозі одним кадром. Да, я поки дійшов, він вже й відпустив. Ось що значить якісно для себе зроблено. Да. Тобто є механічні гальма, є електричні гальма. Що саме цікаве, мені з OLX дзвонять, він же ж продається, типа, в кавичках. Але люди дзвонять і хочуть його за три копійки купити. Такий високотехнологічний апарат, бляха-муха, вони хочуть за три копійки. Тормоза такі, тормоза такі, ВРШ, все на світі. Ну то таке, то я продаю, аби срать називається, не хотілося. То я не должен був це говорити. В общем, далі цей провод тут буде лежати двадцять років. На случай урагана Катрін. Якщо буде ураган і генератор не справиться, ми нажмемо гальмо. Плюс-мінус дванадцять вольт. Гарно працює.
Добре, що ви думаєте? Два годи вже на мачті працює. Все ідеально. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть коментарі, буду радий почитати. А так в цілому все добре. Дядько на гальмах. Сонце жарить так, що енергію просто нема куди дівати.